А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. КРИНИЦЯ. Келвін Спіндер допив каву, втерся рукавом, неквапом набив трубку махоркою і, чиркнувши сірником по столу, почав розкурювати, голосно прицмокуючи. Дора Спіндер ледь торкнулася сніданку. З побоюванням глянувши на благовірного, вона несміливо кашлянула і, оскільки той не спохмурнів у відповідь, тихо запитала: «Сьогодні копатимеш криницю, Келвіне?» Маленькі очі з голими червоними повіками дивилися на неї. Наче не почувши питання, чоловік сказав: «Прибери зі столу, йди за мною. Витягатимеш землю нагору». «Добре, Келвіне», – прошепотіла Дора. Прочищаючи горло, Келвін відкашлявся. Його гострий кадик ходив, немов поршень під червоною шкірою, що лущилася і зів'ялими складками висіла на шиї. За хвилину він вийшов із кухні, розлючено штовхнувши рудого кота, що розлігся на дорозі. Дора дивилася услід чоловікові, тисячний раз намагаючись зрозуміти, кого він їй нагадує. Ні, не сусідів, а когось іншого, але дуже знайомого. Іноді їй здавалося, що розгадка зовсім близько. Особливо гостро вона відчувала це в ті хвилини, коли Келвін починав відкашлюватися, смикаючи кадиком. Але щоразу щось заважало. Вона болісно переживала, що не могла знайти відповідь на це питання. Втім, Дора чомусь була впевнена, що рано чи пізно відповідь прийде до неї. Отямившись, вона поспіхом почала прибирати зі столу. Посередині двору між будинком і коморою пухка гірка землі оточувала гирло колодязя. Келвін підійшов до краю і з огидою зазирнув у яму. Лише нагальна потреба змусила його почати цю роботу. Вибору не було. Або вирити власну криницю, або возити воду тоннами з ферми Норда Фішера за півмилі звідси. З того часу, як пару тижнів тому висох його старий колодязь, Келвін не переставав дивуватися спразі свого убогого стада. Вівці випивали стільки води, що йому доводилося щодня їздити на уклон до Норда. Заняття малоприємне, бо той останнім часом почав грубо натякати, що вода, мовляв, теж коштує грошей. За кілька футів від краю колодязя Келвін вкопав міцну залізну стійку, до якої були прив'язані мотузкові сходи. Вона знадобилася, коли глибина колодязя перевищила довжину всіх дерев'яних сходів, що були у господарстві Келвіна. Зараз, за його розрахунками, глибина колодязя сягала небувалих п'ятдесяти-шістдесяти футів.
Келвін таки сподівався, що рити залишилося зовсім небагато. Найбільше він боявся натрапити на скельний пласт. Тоді доведеться розщедруватися на бурильну установку, а таких витрат ні його заначка, ні кредит не витримають. Келвін узяв цеберко з прив'язаною до нього мотузкою і скинув у колодязь. Витягувати його нагору із землею було обов'язком Дори. Лаючись, Келвін вибив трубку і поліз униз мотузяною драбиною. До того часу, коли він спуститься на дно колодязя і наповнить перше цеберко землею, Дора вже мала чекати сигналу, щоб тягнути землю нагору. Якщо вона запізниться, то може гірко пошкодувати про це. Деякий час Дора спостерігала за приготуваннями господаря, а потім заметушилася, забарилася на кухні і ледве встигла до криниці вчасно. Напружившись щосили, Дора витягла вантаж нагору, перекинула цеберко і, спорожнивши, знову опустила в колодязь. Чекаючи на друге цеберко, вона розворушила вміст першого. Земля волога, як завжди на глибині, але не більше того. Дора була по-своєму релігійною. Витягаючи кожне десяте цеберко, вона квапливо шепотіла молитву, щоб хоч цього разу з'явилася вода. Докучати Богові частіше вона вважала нетактовним і навіть змінювала слова в молитвах, щоб не дратувати Всевишнього одними і тими ж проханнями. Ось і тепер вона прошепотіла. «Будь ласка, Господи, нехай цього разу хоч щось станеться. Ну, будь ласка, зроби що завгодно, аби мені не тягати більше той вантаж. Я не витримаю більше, Господи». І тієї ж миті щось сталося. Щойно цеберко досягло дна криниці і мотузка в її руках ослабла, як знизу долинув відчайдушний крик, і мотузкова драбинка сіпнулася. Дора впала на коліна і, вдивляючись у темряву криниці, крикнула. «Келвіне, що з тобою? Ти живий?» Зненацька з-під землі з'явився Келвін. Він вилетів, як корок із пляшки, і впав на землю. У перший момент Дора не впізнала чоловіка. Його зазвичай червоне, немов обварене обличчя, зараз було жовто-зеленим. Він весь трусився і задихався. Мабуть, серцевий напад, вирішила Дора, ледве впоравшись із радістю, що накрила її. Келвін лежав на спині, важко дихаючи. Поступово він почав приходити до тями. За звичайних обставин він не удостоїв би дружину і словом, але зараз йому, схоже, хотілося виговоритися. «Ти знаєш, що там унизу?» – промовив він тремтячим голосом. «Знаєш, земля під ногами раптом провалилася. Я залишився стояти в повітрі, і якби не встиг схопитися за останню сходинку, то я летів би тисячу футів без зупинки». Келвін продовжував щось бурмотіти, але Дора не чула його. Її охопив побожний страх. Отже, ось як збулася її молитва. Якщо колодязь став бездонним, то й витягувати з нього землю вже не потрібно.
Келвін, зібравшись з духом, підповз до краю колодязя і зазирнув у нього. «Що ти збираєшся робити, Келвіне?» – несміливо поцікавилася Дора. «Що збираюся робити? Дізнатися, якої глибини тепер стала ця дірка. Принеси ліхтар з кухні». Дора кинулася до хати. Коли вона повернулася, Келвін уже розплутував величезний моток мотузки. Прив'язавши ліхтар, він увімкнув його і став опускати в колодязь. Витративши близько ста футів мотузки, Келвін зупинився і глянув униз. Тьмяний далекий вогник і нічого більше. Нові сто футів, потім ще і ще. Вогник у колодязі давно згас, а пухкий моток мотузки схуд до тоненького клубка. «Майже тисяча футів!» – прошепотів Келвін спантеличено. «А дна не видно». Він потягнув мотузку назад, але вона натяглася і не йшла нагору. Мабуть, зачепилася, промимрив Келвін і смикнув її. Відповіддю йому був такий різкий ривок з-під землі, що Келвін мало не випустив мотузку з рук. «Гей!» – заволав він. «Мотузка те, сама сіпається». «Що ти, Келвіне?» – заперечила йому Дора. «Заткнися! Кажу тобі, там унизу хтось є». Він знову потягнув мотузку на себе і знову ривок у відповідь мало не висмикнув її з рук. Келвін прив'язав кінець до металевої стійки і сів поряд обмірковувати. «Нічого не розумію», – промовив він, звертаючись до самого себе, а не до Дори. «Хто там може бути під землею на глибині тисячі футів?» За кілька хвилин він ще раз, але вже обережно потягнув мотузку. Несподівано вона подалася, і Келвін почав гарячково витягувати її з криниці. Ось і кінець з'явився, але без ліхтаря. Замість нього був прив'язаний мішечок з матерії, що скидалася на шкіру. Негнучкими пальцями він розв'язав мішечок і витрусив на долоню злиток жовтого металу і згорнутий лист пергаменту. Злиток був невеликий, але тяжкий. Келвін витяг складний ніж і поколупав метал вістрям леза. На злитку залишилася глибока подряпина. «Золото!» – видихнув Келвін. «Не менше фунта золота! За іржавий ліхтар! Вони, мабуть, божевільні там унизу». Він засунув злиток у кишеню і розгорнув пергамент. З одного боку лист був списаний дрібними незрозумілими символами. Келвін покрутив його, нічого не зрозумів і, зім'явши, кинув на землю. «Іноземці», – заявив він. «Тепер я не дивуюся, що вони схиблені. Проте головне мені зрозуміло – їм потрібні ліхтарі». «Але, Келвіне», – ризикнула подати голос Дора, – «як вони опинилися там унизу? У наших краях ніколи не було шахт». «Ти що, жодного разу не чула про секретні шахти, що риє уряд?» – зневажливо кинув Келвін. «Мабуть, я натрапив на одну з них. Зараз же поїду у місто і накуплю більше ліхтарів. А ти добре стеж за криницею та дивись, нікого не підпускай до неї».
З цими словами він попрямував до вантажівки, що приткнулася біля комори, і через пару хвилин пікап вже деренчав по шосе. Дора підібрала аркуш пергаменту і розправила його. Жоден значок на папері ні про що не свідчив. Все це виглядало дуже дивно. Якщо уряд вів під землею якісь секретні роботи, то як там опинилися іноземці? І навіщо їм потрібні ліхтарі? Чому вони готові платити за старий ліхтар стільки грошей? Раптом Дорі спало на думку, що люди там внизу, напевно, і не здогадуються, що тут на горі розмовляють англійською. Вона поспішила в будинок і перерила всі ящики в старому розхитаному столі Келвіна у пошуках олівця та паперу. Принагідно їй трапився маленький пошарпаний словничок. Дора вирушила на кухню писати листа іноземцям, прихопивши із собою словник, тому що правопис не входив до її чеснот. Влаштувавшись за кухонним столом, вона склала список питань. Хто там унизу, навіщо вони там, чому вони заплатили так дорого за старий ліхтар? На півдороги до криниці Дора раптом подумала, що підземні жителі, напевно, голодні. Вона пішла на кухню і загорнула у чисту серветку буханець хліба з неабияким шматком шинки, а в своїй записці додала, що вибачається за таке скромне частування, але кращого в неї немає. Тут їй спало на думку, що іноземці під землею, напевно, погано знають англійську, і словник буде їм непоганою допомогою, якщо вони захочуть відповісти їй. Разом з їжею Дора загорнула книгу і все поклала у цеберко. Щоб опустити його на глибину в тисячу футів, знадобилося чимало часу, але нарешті мотузка ослабла. Вона почекала кілька хвилин і потягла кінець. Мотузка вгору не йшла. Дора присіла на купу землі і почала чекати. Тепле сонечко гріло її спину, і Дора розімліла, насолоджуючись байдикуванням. Можна не хвилюватися, Келвін повернеться не скоро. Вона вже знала, що нічого на землі і під землею також не втримає Келвіна від відвідування усіх міських шинків, і від забігайлівки до забігайлівки категорія часу ставатиме для нього дедалі менш значущою. Дора навіть сумнівалася, що чоловік повернеться до завтрашнього ранку. Через півгодини вона запитально посмикала мотузку, але та не подалася. Ну що ж, Дора не поспішала. Так рідко їй випадали хвилини неробства. Зазвичай, їдучи до міста, Келвін навалював на неї купу справ, супроводжуючи кожне доручення погрозою розправитися з нею, якщо вона щось переплутає чи не виконає. Хотіла нагадати, що це відео офіційно можна послухати лише на Ютубі. В Ютуб-каналі «Страшно цікаво». Якщо ви слухаєте його десь в іншому місці, то ви підтримуєте злодіїв. Я раджу закрити їх злодійський сайт, перейти на Ютуб, набрати у пошуку «Страшно цікаво» і продовжити слухати історію там. А тепер давайте продовжимо.
Почекавши ще, Дора знову смикнула за мотузку. Знизу відповіли різким ривком, і вона почала витягати її. Цього разу цеберко виявилося важчим, ніж зазвичай. Дора двічі відпочивала, перш ніж витягти його нагору. «Боже милостивий!» – ахнула вона, зазирнувши всередину. На дні лежало близько дюжини жовтих злитків і аркуш пергаменту. Здається, вони там помирають з голоду. Дора розгорнула листа, чекаючи знову побачити незрозумілі значки. «Отакої!» – вигукнула вона, опізнавши англійські друковані літери на папері, точнісінько, як у словнику. Ворушачи губами, Дора почала повільно читати. «Ваша мова справді варварська, але надіслана вами кодова книга допомогла нашим ученим дешифрувати її. Що ви робите на горі? Як вам вдалося вирішити проблему виживання під променями смертоносного світла? У наших переказах зберіглися відомості про расу, яка мешкає на поверхні, але досі здоровий глузд не дозволяв нам довіряти цим легендам. Ми й досі сумнівалися б у цьому, якби наші прилади не зареєстрували, що отвір над нами веде до смертоносного світла. Примітивне джерело променів смерті, яке ви послали нам, свідчить про низький рівень розвитку вашої науки. Ваш ліхтар зацікавив нас лише як курйоз примітивної раси. Ми послали вам золото не в обмін на нього, а з чистої люб'язності. Їжа, яку ви називаєте хліб, непридатна для нашої травної системи, але шинка воістину чудова. Очевидно, це м'ясо якоїсь істоти. Ми готові обміняти на подвійну масу золота все, що ви можете надіслати нам. Надішліть негайно. Також чекаємо від вас коротку історію вашої раси і підготуйте ваших учених, хоч би які вони не були дурні, до контакту з нами. Глер майстер. «Боже мій!» – вигукнула Дора. «Ну й суворі начальники там унизу. Дякувати Богу, у мене вистачить розуму більше не зв'язуватися з ними. Якщо я надішлю їм ще шинки, Келвін обов'язково помітить недостачу». Дора віднесла золоті злитки до клумби петуній за будинком і закопала їх у м'який чорнозем. Вона не звертала уваги на шум машини, що наближається по трасі на великій швидкості доти, доки автомобіль не порівнявся з будинком і пронизливе кудахтання не перекрило рев його двигуна. Дора поспішила до хвіртки, вже знаючи, що сталося. Збентежена, вона дивилася на тушки чотирьох білих легорнів, розкиданих уздовж дороги. Не догледіла. Тепер Келвін розлютиться і поб'є її до напівсмерті. Страх вивів Дору з заціпеніння. Якщо сховати тушки птахів, то Келвін може подумати, що погосподарювала лисиця.
Дора поспіхом підібрала мертвих курчат і розсипане по асфальту пір'я. Тепер ніхто не здогадається про те, що сталося. Дора принесла курчат у двір, роздумуючи, куди їх сховати. Несподівано її погляд упав на отвір колодязя, і рішення прийшло само собою. За годину чотири курчати, обскубані, випотрошені та акуратно порізані на шматки, пішли під землю. Знову Дора сиділа на сонечку, насолоджуючись неробством. Знову у відповідь на її сигнал мотузка озвалася підсмикуванням з-під землі. Але цього разу цеберко здалося їй тяжким, як ніколи. Дора навіть злякалася, що мотузка не витримає і лусне. З останніх сил вона витягла цеберко з колодязя. У ньому було з півсотні злитків золота та коротка записка. Наші вчені вважають, що м'ясо, що ви послали, належить сутності, яку ви називаєте курча. Чудова їжа. Ми ніколи не куштували нічого ніжнішого. Висловлюючи наше схвалення, надсилаємо вам преміальні. У вашій кодовій книзі згадується про істоту, схожу на курча, але більшу за розмірами, її називають індичка. Надішліть нам індичку негайно. Повторюю, надішліть індичку негайно. Глер майстер. Господи, зітхнула Дора, вони, здається, з'їли курчат сирими. Де ж я, прости господи, візьму індичку? Вона закопала золото з іншого боку клумби з петуніями. Келвін повернувся наступного дня близько десятої ранку. Його очі були налиті кров'ю, а обличчя вкрили червоні плями. Складки шкіри під підборіддям звисали ще нижче. Ну кого ж він так їй нагадує? Але розгадка, як і раніше, вислизнула. Келвін виліз із пікапа. Дора стиснулася від страху, але господар надто втомився, щоб лаятися з дружиною. Він похмуро оглянув дірку в землі, знову сів за кермо і підігнав вантажівку до колодязя. У кузові машини стояла лебідка та великий барабан із сталевим тросом. «Збери чогось пожерти», – кинув він на ходу Дорі. Та поспішила на кухню готувати яєчню з шинкою. Кожну секунду вона чекала, що з'явиться Келвін, і за допомогою тумака дізнається, чому досі не готовий сніданок. Але, схоже, Келвіну було не до їжі. Дора вийшла покликати його до столу і здивувалася, як багато устиг той зробити. Над колодязем на сталевому тросі висіла бочка з-під палива з обрізаним верхом. Трос був перекинутий через залізний брус, який спирався на міцні металеві стійки, вкопані з обох боків колодязя. «Сніданок готовий, Келвіне», – покликала Дора. «Заткнися», – буркнув Келвін у відповідь. Від лебідки з електромотором він простягнув кабель до стовпа електропередач у дворі. Потім він почав перекладати з кузова машини до бочки якісь коробки.
«Ціла сотня ліхтарів», – хихикнув він. «П'ятдесят п'ять центів за штуку. А, дрібниці. Один шматочок золота цілком окупить витрату». Келвін увімкнув лебідку, і раптом Дора зрозуміла, що зараз станеться. Адже там під землею ліхтарі не були потрібні. Бочка пішла вниз, від тертя об металевий брус трос пронизливо завищав. Келвін дістав з кузова банку мастила і щедро полив барабан. Незабаром трос ослаб і провис. Келвін вимкнув лебідку. «Даю їм годину, щоб завантажили золото», – оголосив він і пішов на кухню снідати. Дора не могла впоратися із заціпенінням. Страшно навіть уявити, що буде, коли ліхтарі повернуться назад разом із образливою запискою англійською мовою. Келвін дізнається про золото і, напевно, вб'є її. Келвін неквапливо їв, а Дора метушилася по дому, щосили відганяючи думку про те, що на неї чекає незабаром. Нарешті Келвін глянув на настінний годинник, широко позіхнув і вибив трубку. Не звертаючи увагу на Дору, він попрямував до колодязя. Дора йшла слідом, незважаючи на страх, ноги самі несли її туди. Лебідка вже намотувала трос, коли вона підійшла до колодязя. Їй здалося, що минуло всього кілька секунд, перш ніж з криниці виринула бочка. Широка усмішка на обличчі Келвіна, що поставив бочку на краю колодязя, в одну мить змінилася виразом незвичайного подиву. Його кадик завібрував, і знову Дора спробувала згадати, кого він їй нагадує. Келвін почав глухо хрипіти, немов теля, що заблукало. Він перекинув діжку, виваливши її вміст. На землі хаотичною купою лежали ліхтарі, зім'яті із розбитим склом. Жахливим стусаном Келвін розкидав купу по всьому подвір'ю. Один із ліхтарів із прив'язаною до нього запискою приземлився біля ніг Дори. Або Келвін зовсім засліп від люті, або вирішив, що там написана така ж абракадабра, як і вперше. «Гей, ви, там, унизу!» – закричав він у криницю. «Ви, брудні свині, я вб'ю вас усіх! Ви ще пошкодуєте про свої витівки! Та я вас... я вас...» Він кинувся до будинку, а Дора квапливо схопила записку. «Ви ще дурніші, ніж ми думали», – читала Дора. «Ваші примітивні джерела променів смерті нам не потрібні. Ми вже вам написали про це. Ми хочемо індичку. Негайно надішліть нам індичку. Глер майстер». Дора зім'яла записку в кулаку, коли Келвін вискочив на двір з двостволкою в руці. Спочатку вона вирішила, що чоловік про все здогадався і вирішив застрелити її. «Не треба, Келвіне», – сказала вона. «Та замовкни ти», – гаркнув той. «Ти бачила, що я робив з лебідкою? Зможеш так само?» «Так, звичайно, але що ти...» «Слухай, я збираюся спуститися вниз і прикінчити цих брудних іноземців. Ти опустиш мене, а потім піднімеш». Він схопив Дору за плече і труснув. «А якщо щось не так зробиш, я й тебе прикінчу, чуєш?» Дора мовчки кивнула.
Келвін поклав дробовик у бочку, сунув її з краю колодязя і, повиснувши на тросі, обережно заліз у неї. «Даси мені годину поганяти цих щурів там унизу, а потім піднімеш нагору», – сказав він. Дора ввімкнула лебідку, і бочка зникла в колодязі. Коли трос ослаб, вона зупинила двигун. Цілу годину Дора молилася, щоб Келвін не знайшов тих людей унизу і не став убивцею. Рівно за годину вона ввімкнула лебідку. Мотор відчайдушно заревів, а трос так натягнувся, що, здавалося, ось-ось лусне. Дора здивовано розкрила рота, коли бочка з'явилася на поверхні. Келвіна в ній не було. Дора вимкнула мотор і кинулася до бочки, ще сподіваючись, що Келвін сховався, присівши навпочіпки. Але Келвіна не було. Замість нього в бочці лежала гора золотих злитків, а зверху на ній листок знайомого білого пергаменту. «Боже милостивий!» – вирвалося у Дори. Вона не могла навіть приблизно оцінити скарб, але зрозуміла, що він величезний. Нахилившись над бочкою, вона обережно взяла записку. Повільно ворушачи губами, вона прочитала. «Навіть вишуканий букет м'яса курчати не може зрівнятися з ароматом та смаком живого індика, якого ви надіслали нам. Мусимо визнати, що наше уявлення про індичку було дещо іншим, але зараз це не має значення. У нагороду знову надсилаємо вам преміальні. Благаємо вас надіслати ще індика якнайшвидше. Глер майстер». Дора ще раз перечитала записку. «Отакої!» – вигукнула вона нарешті. «Отакої!» Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.